Якщо прислухатися, ви почуєте, як працюють дріжджі. Але працюють не тільки вони. Весь завод New Brew працює цілодобово. Це Юрій Іванович Бикоріз, директор із розвитку пивного напряму компанії «Нові продукти». Юрій Іванович любить розливне пиво New Brew Blanche, дивитися на блискучу мідь і цитату Сент-Екзюпері.
Досконалість – це не тоді, коли нема чого додати, а тоді, коли нічого відняти.
Звісно, Юрій Іванович має на увазі ідеальну формулу пива. Тільки солод, дріжджі, вода і хміль. Все. Гарне пиво потребує якісного ячменю, і він у нас є. Ячмінь, пшеницю та жито для нас вирощують черкаські фермери. Це агроном Дмитро Васильович Бондаренко. Дмитро Васильович любить дворядний ячмінь пивоварних сортів із вологістю зерна чотирнадцять відсотків. Похмуру погоду – пиво «Жашківський кабан-лагер». Певно, чотирнадцять – саме той показник, який потрібен, щоб пиво «Жашківський кабан-лагер» було на смак як...
Як було пиво раніше, двадцять років тому.
М, гадки не маю, яке воно було тоді, але, напевно, класне. Зібране для нас зерно фермери відправляють на солодовню. Тут його пророщують і сушать. Солод для пивоварів – це як фарби для живописця. Вони варіюють час і температуру сушіння пророщеного зерна і таким чином досягають широкої палітри смаків. Щоби з солоду приготувати пиво, його мелють. Причому мелють і крупно, і дрібно, і навіть лушпиння використовують як природний фільтр. Такий купаж меленого солоду називається засип. Його заливають водою для активації процесу, який називається затирання. Вода – це наша особлива гордість. Її видобувають із наших власних артезіанських свердловин, спеціально фільтрують і підготовлюють. Отак, тут усе важливо. Наприклад, світле пиво роблять на більш пом'якшеній воді, ніж темне. Це Назар Зіновійович Стасюк, головний технолог. Назар Зіновійович не любить мальтозну патоку. Назар Зіновійович любить крафтове пиво New Brew Original Dark, кнопку «Старт» в комп'ютерному керуванні системами пивзаводу, виправляти тих, хто каже, що він робить пиво. Назаре Зіновійовичу, це ж ви робите пиво?
Ні, пиво роблять дріжджі, ми варимо сусло.
Зараз головний технолог стежить за температурними паузами в процесі затирання. Їх декілька, і всі вони вкрай важливі. Далі все це перекачується до фільтр-чану, і після очищення воно стає саме тим, що варить Назар. Правильно, суслом. Сусло кип'ятять і додають до нього хміль. Є два типи хмелю. Перший, гіркий, додають на початку кип'ятіння, другий, ароматичний, наприкінці, щоб не встигли випаруватися Аромати. Гаряче охмелене сусло знову фільтрують, охолоджують вдесятеро і насичують киснем. Все, тепер воно готове до зустрічі з дріжджами. На нашому виробництві ми використовуємо власні, спеціально виведені культури дріжджів. Це Алла Володимирівна Скінтей, завідувачка заводською лабораторією, і Алла Аркадіївна Васькевич, директорка департаменту контролю якості. Про своїх одноклітинних підопічних вони говорять так.
Дріжджі верхового бродіння схожі на італійців. Люблять тепло, швидко заводяться, швидко втомлюються і спливають доверху.
Дріжджі низового бродіння схожі на скандинавів, спокійні, люблять прохолоду, а як закінчать свою роботу, осідають вниз.
Дріжджі верхового бродіння роблять ель і пшеничне пиво. Дріжджі низового – лагер. Тепер вони будуть зайняті бродінням протягом наступних кількох тижнів. Це Віктор Григорович Погорілий, директор заводу. Віктор Григорович любить екологічні ініціативи рідного заводу, пиво «Жашківський кабан біле». Нагадувати, що обов'язкових інгредієнтів пива не чотири, а п'ять.
П'ятий елемент – совість пивовара.
Після ферментації в циліндроконічних танках пиво освітлюють в сепараторі, щоб очистити від осаду, а потім відправляють трохи відпочити. І тільки коли пиво відпочило, його розливають у кеги та пляшки. Щогодини з конвеєра сходить одна тисяча літрів пива в кегах і п'ять тисяч літрів пива в пляшках. Їх пакують і розвозять споживачам всією Україною. Це Назар Ігорович Новосельський з відділу продажу. Назар Ігорович любить, коли продукція New Brew постає перед покупцями в найбільш виграшному ракурсі, бари з пивними кранами, рахувати кількість торгових точок в Україні, де можна купити наше пиво.
Сорок тисяч сто три.
Учора було сорок тисяч сто дві. Дещо з продукції залишається і нам, тому що ми всі тут споживачі. Після зміни, звісно. А хочете формулу нашого успіху? Слухайте. Німецьке обладнання, освіта і хміль. Черкаське зерно, жашківська вода, дріжджі, колектив, рецепти і совість. І тоді виходить смачне і чесне, локальне і крафтове пиво.